Корупційний скандал із закупівлею бурової платформи «Чорноморнафтогазом» набирає обертів. І що далі чиновники ховають кінці у воду, то більше обґрунтованих підозр, що у цій оборудці переплачено невідомо за що 150 мільйонів доларів. Як з'ясувало впливове видання «Дзеркало тижня», організатори тендеру на загальну суму 400 мільйонів доларів використали фіктивну фірму-посередника, створену в офшорах, зареєстровану у Великій Британії із відверто українським корінням. Виправдовуючись, міністр енергетики Бойко і його підлеглі з НАК «Нафтогазу» уже самі заплуталися у версіях. Продовження розслідування оборудки від Наталії Седлецької.
Як відомо, одразу після викриття оборудки журналістами «Дзеркала тижня» міністр енергетики Юрій Бойко, не повівши оком, став лякати їх СБУ. Мовляв, хай грізна спецслужба розбереться із негідними писаками, які зривають видобуток вітчизняних вуглеводнів на Чорноморському шельфі.
Ми звернемося до СБУ і попросимо їх пошукати, хто замовник статей, які не дозволяють нам збільшити нашу енергетичну незалежність.
Між тим, усвідомивши реальний масштаб скандалу, у НАК «Нафтогаз» почали замітати сліди оборудки. Головний меседж від керівництва такий: окрім самої вежі, закуплять ще додаткове обладнання.
Условия такие, что кроме этой буровой установки мы еще дополнительное оборудование заказываем, которое пригодится нам на дальнейшем, на следующую, вторую, третью, десятую таких же буровых установок. Сюда входят и вертолетные дела все, и перевозка и так далее. То есть цена, конечно, будет расти, но базовая цена, то есть, но цена базовой установки, которая 250 миллионов.
Утім, це виглядає повною маячнею, адже в результаті тендеру чорним по білому написано: за 400 мільйонів доларів купується самопідіймальна плавуча бурова установка, одна одиниця і все. Якби було додаткове обладнання, так би і записали, інакше не буває. І навіть якщо, так би мовити, заднім числом буде докуплено ще техніки та послуг, то складно уявити, як це може вартувати більше половини вартості самої вежі. По-друге, опублікований у Державному віснику закупівель результат тендеру 400 мільйонів за одну платформу – це офіційний документ, який сам по собі вже є незаперечним доказом, що за вежу переплачено 150 мільйонів. Більше того, чиновники дуже добре розуміють, що перемога в тендері офшорної компанії з українським корінням, простіше кажучи, фірми-прокладки, створеної під тендер, найбільше їх компрометує.
Вони хотіли, ну, якось поприкривати себе, показати, що вона солідна фірма, а в результаті, як це кажуть, краще ворог хорошого, так? І раптом ти бачиш, що фірма Британська створила це в Києві, в Києві зареєструвала ім'я, на Укртелекомі воно хоститься.
Нагадаємо, торік 13 грудня Чорноморнафтогаз оголосив відкриті торги із закупівлі самопідіймальної плавучої бурової нафтової установки. Заявки на участь були прийняті від двох компаній – Highway Investment Processing та Falcona Systems Limited. Остання виставила ціну всього на 10 мільйонів доларів вищу і, звісно, програла. Обидві компанії мають у засновниках офшорні структури. Ба більше, в результаті кропіткого пошуку журналістам «Дзеркала тижня» стало зрозуміло. У витоків обох компаній стоять одні і ті ж підставні особи – міжнародні фінансові аферисти з Латвії Стас Горін та Ерік Ванагельс. Тепер найцікавіше – компанія-переможець Highway Investment Processing. Активні блогери віднайшли офіс солідного трейдера нафтовими вежами по 400 мільйонів за допомогою інтернет-сервісу Google Street View. Вивіска на вельми скромній, як для такої солідної фірми будівлі, говорить, що тут продаються кухні та сантехніка. Та повну фіктивність фірми все ж видав її сайт в інтернеті. Саме підозріла веб-сторінка нібито поважного трейдера з Британії виявилась слабким місцем у цій масштабній афері.
Якби не цей сайт, можливо, ми б і не почали цим займатися насправді.
По-перше, ця сторінка, яку можна назвати лише пародією на повноцінний веб-сайт, була створена за 2 тижні до оголошення рішення про результати тендеру. По-друге, тут вказано, що Highway Investment – це велика міжнародна компанія, заснована у Кардіфі, Уейлс, Велика Британія. Але сам портал має український хостинг, тобто прописку, а розробляли його дизайнери з компанії Delta X, що в Києві. До того ж, мова Шекспіра тут спотворена грубими лексичними помилками. Або британці, що торгують вежами за сотні мільйонів доларів, геть безграмотні, або це чітка ознака примітивного використання електронного перекладача на англійську. Про те, що у нібито відомої британської фірми ноги з України ростуть, свідчить ще одна деталь. При скачуванні сайту фотографій тих самих бурових платформ файлам присвоюються не зовсім англійські назви. Такі собі простесенькі «Товар 1» і «Товар 2». Але коли журналісти перевірили їх на сервісі схожих зображень, то з'ясувалося, що це ніщо інше, як бурові платформи виробництва справді великої сінгапурської компанії Keppel.
Ці вишки бурильні, вони є, ну, таким достатньо рідкісним товаром. Вони будуються 2 роки, їх є там кілька штук в рік випускають і так далі. І фірми, які їх роблять, теж обмежена кількість. Ми знайшли на одному з сайтів, які тут, де продаються вишки, що ця вишка підписана, що це є фірма Keppel.
Вебсайт сінгапурського заводу Keppel, на відміну від сторінок фірм-одноденок, набагато інформативніший. Отже, з'ясувалося, що торік, 3 грудня, за 10 днів до оголошення тендеру «Нафтогазом», фірма Keppel на замовлення свого постійного дистриб'ютора фірми «Сідріл» якраз добудувала нову бурильну установку. Саме ту, що зображена на фото зі смішним підписом «Товар 1».
Насправді це морська бурова платформа класу B ВС Джуно. А вже 13 квітня цього року, після завершення тендеру «Нафтогазу», компанія «Сідріл» на своєму сайті радісно прозвітувала, що продала таку ж платформу покупцю із Великої Британії, що побажав залишитися неназваним. Ціна угоди 248,5 мільйонів доларів. Цей утаємничений покупець, схоже, і є офшорний Highway Investment Processing, який перепродав бурильну платформу Чорноморнафтогазу вже за 400 мільйонів, таким чином заробивши на державі Україна 150 мільйонів американських доларів. Але НАК «Нафтогаз» непохитний.
Нет такой цены, которую там объявляют. То, что вырванная фраза из целого комплекса договора. Там есть целый перечень, чего туда входит в этого контракта.
Нет, вы готовы открыто показать, куда пошли 150 миллионов? Вы готовы открыто это показать?
Если надо будет, если надо будет.
Так давно вже треба, пане Бакулін. Цікаво, що очільник НАКу взагалі дійшов до абсурду. Заявив, що гроші направлені напряму заводу-виробнику в Сінгапур, а не посереднику в Кардіф.
Сама платформа, база комплектации стоит 250. Мы сегодня проплатили 200, что подтверждается платежками и то, что пришло на завод. Все деньги, которые перечислили, они находятся уже на заводе.
А тепер увага! Сюрреалізм української корупції. Промовляючи ці слова, Євген Бакулін демонструє платіжні документи, за якими гроші перераховано саме британському офшорному посереднику Highway Investment Processing, а не на завод-виробник Кепел в Сінгапурі. То куди насправді пішли гроші? Туди, куди каже шеф «Нафтогазу», чи туди, куди вказано в платіжках? А ще цікаво, на кого розрахована така дешева маніпуляція. Про це ми і вирішили запитати керманича всього паливно-енергетичного комплексу країни, міністра енергетики Юрія Бойка. Пан Бакулін показав платіжки. Сказав, пане міністр.
Сейчас дайте я найду своє місце.
Нам пан міністр дав згоду на одне запитання.
Я не давав згоду.
Стоп, одну хвилиночку, колеги. Ну, давайте.
Пан Бакулін заявив в ефірі П'ятого каналу, що гроші були перераховані безпосередньо на сінгапурську компанію. Але показав при цьому платіжки, в яких йдеться про те, що гроші перераховані саме посереднику, створеному під тендер. Ви можете пояснити, чим це пов'язана ця ситуація?
Ще раз.
Чи це лише нам здається, що чиновник найвищого рангу щось приховує та удає награну непоінформованість? Знак оклику неважко ще раз повторити запитання.
Да, 200 мільйонів перераховано на сінгапурську компанію виробника і 27-го почалося, 7-го буде прийнята озвучка. Привіт. Надо переговорити буде. Дякую. Значить,
Подивіться, по платіжкам гроші перераховані на
слушай, идите со своим.
Зі своєю платіжкою, будь ласка. Я не знаю, що ви бумага, враховуючи те, що ви можете підсунути меню з київського ресторану, йдіть до Бакуліна і питайте.
Відкинувши емоції, в сухому залишку маємо наступне. І міністр Бойко, і його підлеглий глава НАК «Нафтогаз» Бакулін власними вустами заявили, що відправили гроші напряму на сінгапурський завод. При цьому самі ж показують платіжки, за якими гроші пішли на корупційного посередника, спеціально створеного під тендер. І найцікавіша сума, яку демонструють. Так, по платіжці в Кардіф перерахували передплату 80% від саме 250 мільйонів. Та враховуючи наявність усіх доказів, що Highway Investment – це контрольована з України прокладка, покликана накрутити ціну на товар, де гарантія, що це була єдина транзакція і більше грошей в Кардіф не перераховували? Чи складає проблему провести декілька транзакцій, показавши публічно лише одну з них на потрібну суму? Увесь масив офіційних документів, накладений на недолугі та невдалі спроби заховати кінці у воду, дедалі більше переконують, високі чиновники, схоже, вирішили добряче підзаробити на державній закупівлі стратегічно важливої бурової платформи. Здається, це зрозуміло всім, окрім Генеральної прокуратури, яка й оком не повела після публікації у пресі, а мала б негайно порушити кримінальну справу. Ми будемо стежити за розвитком подій і обов'язково розкажемо вам, як закінчиться цей безпрецедентний за розмахом та нахабністю корупційний скандал.